Коростенський бізнес все активніше освоює культуру pet-friendly, тобто дружню до тварин. Деякі заклади заводять своїх улюбленців, наприклад, рудий кіт Кофік – талісман кав'ярні у центрі міста. У центрі дитячо-юнацької творчості викладачка приходить на заняття зі своїм собакою Руфусом. А у цьому зоомагазині відкриті двері для безпритульних чотирилапих.
Вона тут у нас хазяйничає, але вона не лізе ні до кормів, ні до чого.
На каву з собакою або за продуктами кілька років тому у Коростені було зась.
В сільпо мене не пропустили одного разу, тому я більше не пробувала. Охоронець сказав, що не можна.
Але це було раніше, тепер дозволяють.
Є ось такі наліпки, ми запитали персонал, вони підтверджують, це означає, що з твариною можна, з твариною не виганяють, це супермаркет.
З твариною можна навіть у кафе. У цій кав'ярні-книгарні для чотирилапих відвідувачів завжди є свіжа вода. Тварин фотографують і пишаються такими клієнтами.
Мені здається, що будь-який сучасний заклад повинен бути доброзичливим до песиків, до котиків та до інших тварин, друзів людей.
Чи часто приходять до вас відвідувачі з домашніми улюбленцями?
Досить часто, коли люди гуляють з собачками, то беруть каву на виніс. У нас були собачки, які в нас тусувалися на диванчиках, такі маленькі. І до нас навіть заходять такі зіркові песики, які часто, яких часто видно в інстаграмі.
Pet-friendly культура – це не лише про можливість заходити у заклади. Її головна ідея полягає у повазі до тварин, дотриманні правил безпеки, а також у створенні комфортного середовища для всіх. Якщо з маленькими собаками проблем зазвичай не виникає.
Чи буває, що вас з таким малюком виганяють з магазинів, закладів?
Нет.
Ні?
Нет. Пускают везде.
Мабуть, тому що, тому що він дуже маленький.
Ну, может быть. А с маленькой что она на руках?
Як звати вашого малюка?
Манюня.
Манюня?
Собакам великих порід менше пощастило, їх з собою господарі беруть у громадські місця рідше.
Ну, а я взагалі не пробувала зі своєю собакою кудись виходити, бо вона дуже велика, це німецька вівчарка, і її вести, не дивлячись на те, що ми гуляємо завжди з повідком або з і намордником, але в великі магазини, навіть в маленькі магазини ми не заходимо.
А є клієнти, які заходять. Наприклад, ось такий красень приходить з господинею на каву і не робить шкоди.
Мені здається, що ми маємо повне взаєморозуміння. Ми pet-friendly, а люди friendly до нашого закладу, тому що от навіть песики, які сідають на диванчики, завжди господарі їм там щось стелять, щоб вони не забруднили. Тому, в принципі, жодних проблем ще досі не було. Єдине, була маленька сутичка між песиками в нашому закладі. Так, два песики щось не поділили між собою, але все обійшлось мирно.
А це кіт Кофік. Ще недавно він був безпритульним котом, а сьогодні талісман і фішка кав'ярні, яку обрав своїм домом.
Прийшов до нас за Пару годин до Нового року. Ми його пустили погрітись, бо на вулиці було мінус десять, п'ятнадцять, не пам'ятаю точно. І на наступний день він вже сидів е, в сім тридцять біля кафе. І так кожен день.
Рудий красень розтопив серця персоналу. Його занесли до ветеринара, зробили щеплення, обробили і стерилізували. У нього є свій посуд, свої іграшки, свій простір. Це у іншому приміщенні, а в залі він якби працівник.
Лю- людям дуже подобається котик. Вони приходять, здороваються з ним, поп'ють каву, потім е, прощаються, чи як буде по-українськи.
Дівчата, от е, цього красунчика я побачила з ваших сторіс. Вас, як відвідувачів даного закладу, не бентежить, що тут е, можна зустріти тварин?
Та ні, навпаки. Ну, це ж дуже класно.
Мені дуже подобається взагалі.
Можна прийти, можна прийти, можна взяти котика, е, його потіскати. Він такий класний, рижий, він підіймає настрій, дійсно.
Відпочити від роботи, кайфанути з ним разом. Ну, тим паче, ти бачила мої сторіси, фотографії. Він відпочивав не менше, ніж я.
Не можна не звернути увагу на те, що у вашому закладі і е, дивани з гарною оббивкою, і крісла, і вазони, е, і штори. Це те, що дуже люблять часто псувати коти. А ваш е, кофік, він такий вихований?
Дуже вихований. Він ногтики не точить об дивани, е, штори теж не чіпає, рослини теж. Е, Ногтики він точить об ковьорик біля входу. Все.
Втім, нехай ця хитра руда мордочка не вводить вас в оману. Кофік не м'яка іграшка і гратись із собою дозволяє лише тоді, коли захоче.
Е, Я думаю, що я така одна єдина, хто вміє його втримати на руках більше, ніж десять хвилин. Е, Ну, тим паче, що я звикла працювати з рижиками. От, е, тому рижики мене також люблять.
А ще кажуть, що рижики, вони приносять щастя, а в даному випадку не лише закладу, а й відвідувачам.
Е, Я думаю, що дійсно е, цей котик, він прикрасив цей заклад. Е, Дійсно можна порелаксувати, випити каву, послухати гарну музику, просто відпочити з друзями. А котик – це такий, скажімо, талісман і доповнення цього закладу.
Я б сказала, вишенька на торті.
А це вишенька на торті Центру дитячо-юнацької творчості. Одна і друга. Ця кішка на ім'я Марго тривалий час була талісманом будівельного магазину і навіть рекламувала товар. Ці заклади позиціонують себе як pet-friendly, з тваринами можна. Можна тваринам і до нового зоомагазину, навіть тим, у кого немає господарів. Тут двері відчинені для безпритульних.
Так, ми їх е, нас- насправді дуже часто підтримуємо. Ми їх влітку поїмо водичкою. В нас тут стоїть завжди судочок спеціальний для них і постійно корм. Де ти цілий ранок ходиш? Пошли, ідем.
А де там подруга твоя? О, Ліза.
Такими відео Діана ділиться у соцмережах.
Де це ви ходите? Пропускаєте утренню трапезу? Давай.
Але це для вас витрати е, зайві, ну, якщо розглядати саме корм, а тварин тут досить багато у вашому районі.
Да. Так. Ну, взагалі, на ви- на витрати такі, як ми не звертаємо великої уваги, ми просто цей корм списуємо, або беремо за свої кошти, або буває, люди донатять, і ми за ці кошти беремо собачкам корм. Е, Буває таке, що заходять самі е, покупці і беруть самі їм ласощі, вже годують. Тому як таких витрат, е, ну, нам не сильно тяжко.
Цей магазин – сімейний бізнес. З дитинства Діана росла в оточенні домашніх улюбленців, тому її заклад просто не може бути недружнім до тварин.
Ми дуже любимо, коли заходять до нас тварини, ми їх завжди чухаємо, гладимо, пригощаємо. До нас і люди є постійні покупці, які заходять до нас з тваринками своїми, завжди є для них ласощі. Ми їх чухаємо, вони до нас тут вже приходять і важаться, і сидять на стульчику, на кріслах, за столик їх садимо, ми фотографуємо. У нас є багато відео на сторінці, коли з тваринками приходять, міряють одяг там так само, тому для нас з цим проблем немає. Нам навпаки, ну, мені, наприклад, приємно, коли до нас заходять з тваринками. Котики, собачки, це я взагалі дуже люблю. До речі,
А оператор, зніміть, будь ласка, зліва вже прийшов один гість.
Це безпритульна собака Ліза, яка у цьому магазині почуває себе як вдома. Тут люди опікуються тваринами, не дають змерзнути взимку, за необхідності лікують. Натомість собаки віддячують любов'ю.
вони захищають постійно. І вже поки я не сяду в автобус, вони можуть диви-, дивитися біля автобуса, сидить і заглядує, чи точно я сіла.
Середовищ, у яких тварини і власники тварин можуть почуватись комфортно, у Коростені стає більше, але все ж таки рости ще є куди.
А, ну, ти власниця собаки невеличкої, Джек Рассел, або, хто не знає, це пес-патрон <laughs> цієї породи. Взагалі, коли по місту виходите, зустрічаєтесь з проблемами, що кудись не можна зайти, там, ну, не беруть, наприклад, в таксі?
В таксі, от, до речі, зараз попереджаємо зарані завжди, тому що досить важко викликати машину з собакою. Зараз всі диспетчери кажуть, що треба попереджати, і чомусь частенько вживають вислів, що у водія алергія. Прям, ну, не знаю, таке траплялося нам. Тому ми запевняємо, що собачка чиста, беремо на руки, але от, до речі, тільки з таксі, в принципі, такі проблемки були. А так, мені здається, що усюди можна.
Pet-friendly культура передбачає створення комфортного середовища для всіх, тому власники домашніх улюбленців мають не лише права, а й обов'язки. Зокрема, потрібно враховувати характер своєї тварини, мати при собі ремінець, деякі породи не обійдуться без намордника. Якщо ви не впевнені у тому, що з твариною вас пустять туди, куди ви прямуєте, не беріть з собою друга, адже закон України про захист тварин від жорстокого поводження забороняє залишати домашню тварину без нагляду у будь-якому громадському місці чи місцях скупчення людей.